Відкривай, Алян.
І теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Розкажем, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми вночі всі міцно спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, тих надземних сторонах.
Аж тут нагло серед ночі протираєм сонні очі. Чуємо, хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Ми всі скоро повставали та й з собою дари взяли. До вертепу поспішили. Зустріли там дитя мале. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, і всміхнулась Божа Мати, повна ласки й благодати.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, світлом, радістю і теплом сповнене усе кругом, а із пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи у муках, чи в печалі, так Марія промовляє, святі сльози утирає, утішає старий Йосип, милосердя в Бога просить, щоб їх ангел схоронив, небезпеці захистив.
Я чую гамір з вулиці. Ой, браття, то цар Ірод з вояками. Ховаймося.
Які новини в моєму царстві?
Великий царю, Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть бачити тебе.
Ну що ж, поклич їх сюди, не сидім сюди під дверима. Які новини в моєму царстві?
Ми царі зі сходу, дари несемо, до царя нового з поклоном йдемо. Довго ми ходили, довго ми блукали, тепер світ народився, того ми не знали.
Великий царю Іроде, дорогу нам вкажи, в твоєму царстві цар родився, його нам покажи.
Я, цар юдейський, усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Слухайте всі, геть з моїх очей. Є у мене шинкар в шинку, Мошком його звати, і про ту малу дитину треба його спитати.
Мошку, Мошку, цар зове.
Кого, кого? Мене?
Тебе, тебе, нещасний.
О-о, я ся маю час.
Я ще своїх грошей не порахував, я ще своїх жон не, поці... не перецілував. Хо-хо, я ще маю час.
Іде Мошку зараз, бо буде тобі кара.
О, кара, то йду зараз. Добрий вечір, пане кролю. Що ж ти з-під хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог народився.
О, біб родився в полі, на роздолі, там його сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки, а мене лиш трошки. То вам баба треба.
Я тебе питаю не про біб, не про фасолю. Скажи мені, де Бог народився.
А вся матір ваша була, треба було скоріш казати, а то крутите, як циган сонцем. Моя жінка краще знає. Суро!
Маймо царю новину, сип нам злото, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є у нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Чом нам злото не даєш?
Ну що, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте, і місто Вифлеєм скоріше поспішайте, весь край, кожен куточок обшукайте, хай не здригається ваш меч, хай голівки з плеч, а мале дитя в яскині мусить ще нині, інакше всім вам смерть.
Скрізь літаю я з косою, хто питає тут за мною?
З них ніхто не має жити.
О ні, мій царю, я й косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Ти вже тут, геть зі мною, запечу тебе смолою. Ух, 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 я злий дух, я зіпрів як у жнивах, ну й тяженна голова Ірода царя. Я поки її заніс, то замучився до краю. Тут, напевно, і спічну. Десь я приятеля маю. Де ти, Мошко?
Я тут.
Гей, чорти і чортенята, геть тікайте з тої хати.
Гляньте, браття, світло є, як у вікно сильно б'є.
Хату треба щось купляти. Це яке файне моє, дивіться, приміряйте.
Тож до хати запросімо, хай осяє весь наш дім.
Дивіться, ну, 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 ти сідай, що ти сідаєш?
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
Дивіться, приміряйте саме. Це саме краще від Дольче Габбана, ти що ти хочеш.
Ви не бійтесь, люди добрі, я до вас посол небесний, бо та мати в Вифлеємі породила сина.
Дивіться, який файний. Ніхрена тут на той новий, новий випуск. То від Тіфані ліпше, я там знаю.
Йдіть до неї і поклін віддайте, сину Божому на славу пісню заспівайте.
Дивіться, дай приміряй.
У Вифлеємі нині новин, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обняти, в яслах сповитий поміж
Це для вуйка, вуйка гарно. Файно, що? Колір не той? Ага, намек понял.
Спочив на сіні вогне огняний, вже херувими славу співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може, що Бог дарити
Знімай. Нормально. Знімай.
Всі ваші зморшки.
дитятко Боже. Пастир убогий
Преміки розваду, всі зморшки.
Гарно?
несе, що може, що Бог дарити дитятко Боже.
Давай там. Ну що ні? За, за здоров'я моє. Здоров'я таке гарно.
Пізний час, пора рушати, треба лиш повіншувати День Різдва Христового.
Дивіться. Це ідеальний засіб від всього.
Ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
На п'ять кілометрів вас буде чути. Я вас вірю.
Щоб Ісус із того світу слав вам ласки, щастя, многі літа, а від нас вам, люди добрі, додалось тепла. Бо в той день Марія сина зродила.
Дивись, як гарно.
Христос ся рождає, Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісусу ім'я Марія мати, тут ангели чудяться,
Рожденого бояться, а стоїть трясеться, осел смутно пасеться.
Все, купляй свою торбу, на, тримай. Але торбу лиши.
Більше копайся, дуже рівний жит виходить.
Де ти?
Давай торбу лишай.
Бо як ти ховаєшся, ну то що я маю, де мої?
Торбу лишай.
То замало за того. Ти пляшка горілки дають два гривні.
Ангельський їй допомагає, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, моти Бога бачуть.
Тут же, тут же.